Доброго дня, мене звати Катерина. Я народилася з діагнозом екстрофія сечового міхура. Це аномалія розвитку сечостатевої системи. На зараз це тотальне нетримання сечі. Я пройшла вже більше 15 операцій, а це більше 15 наркозів, які дуже погано діють на організм. Я хочу, щоб хоча б кожен хоч на секунду, хоч на хвилину представив, як це ходити 29 років мокрою, постійно. День у день, 24 на 7. Я нічого не можу зробити з цією проблемою. Я дуже прошу допомогти мені зібрати кошти, які залишилися. Я вже дуже виснажена цим діагнозом. Я постійно за щось борюсь, я постійно звертаюся в лікарню, постійно щось турбує. Я дуже прошу мені допомогти. Лише одна операція, яку мені потрібно провести в Сербії, і поверне мене до повноцінного життя. Операція моя буде по годинам 8 часів, 8 годин вона буде тривати. Це дуже великий об'єм роботи. Я дуже прошу допомогти мені не просто прочитати, прослухати і пройти повз. 5, 10, 50 гривень, вони мене наближать до самого мого заповітного бажання це зробити операцію, яка поверне мене до повноцінного життя. Я дуже прошу вас, допоможіть, не проходьте повз мою історію. Хоча б трошки, хоча б на хвилинку представте, як це жити з такою проблемою. Це непросто, це дуже непросто. Кожний божий ранок просипатися і думати, що такі проблеми, вони не призводять до хорошого, вони тільки шкодять організму. Я дуже прошу допомогти. Дякую велике, що ви мене вислухали.